Сьогодні хочу вам розповісти про геморой. Геморой – це судинне захворювання, яке є майже в кожного з нас. Причини виникнення у кожного різні, у кожного свої. У жінок це в основному виношування та народження дитини, у чоловіків це тривале водіння за кермом, зловживанням алкоголем. Велику роль відіграє у розвитку захворювання саме спадковість. Прояви геморою залежать від його стадії та локалізації. Є внутрішній та зовнішній геморой. Відповідно, прояви будуть різні. В цьому я вам допоможу розібратися під час огляду в моєму кабінеті. Для діагностики геморою, для постановки чіткого діагнозу мені достатньо, щоб ви прийшли на первинну консультацію. Ми виконуємо пальцеве дослідження анального каналу та аноскопію. Аноскопія – це метод, який дозволяє чітко оцінити розмір вузлів, ступінь їх нависання і можливості подальшого лікування. Лікування геморою залежить від стадії і локалізації, чи це є внутрішній чи зовнішній геморой. Вся детальна інформація, всі конкретні методи лікування для кожного пацієнту я розказую після огляду. Якщо у вас є відчуття дискомфорту, виділення крові, зуд в анальному каналі, звертайтесь, і ми обов'язково вам допоможемо.